Так, шановні, привіт! Сьогодні садимо вуса полуниці. Сьогодні ще одна партія. Попередня партія, бачите, забув, як вона називається. А це вже запам'ятав, Бріла. І хочемо закласти розсадник на городі 7 соток, розсадник для полуниці, для того, щоб продавати розсаду полуниці. Є в мене людина, якій я довіряю, і замовив в неї 7 тисяч вусів. Якщо вам потрібна якісний розсадний матеріал полуниці, пишіть, я дам його номер. Чого іменно він? Ну, в першу чергу, я думаю так собі, що це толкові люди, чесні люди, які вирощують ті сорта, які кажуть. Тобто, якщо клері, то клері, якщо бріла, то бріла. Тому що я дзвонив от на Закарпаття, там радився з людиною, в якої 7 гектарів, і кажу, я там хочу зробити розсадник, підскажіть. Він каже, ну дивись, велике питання — це купити дійсно те, що кажуть. Тобто, якщо кажуть, що це клері, щоб це дійсно було оригінально клері, там, чи альба і так далі. Думав я з тою людиною працювати, але трошки так склалося, що з тою людиною не склалося, бо я розраховував на одні сроки, але на ті сроки не вийшло у мене і в тої людини, і так я закинув це справу, а потім мені якось попався Олексій, я з ним знайомий давно, бо він частенько купляв перець на опт мене для своїх нужд. І я його запитав за полуницю. І так виявилося, що в нього такий славний розсадничок є, і вони займаються цією справою не один рік. І я так говорив з ним більш про це все і каже, що стабільно стараються знайти якісь такі дуже якісні сорти. Я знаю, що більше 10, мабуть, сортів у нього. Я 7 замовляю поки що, а там будемо бачити. Попросив його самі ранні, самі якісні, урожайні. Чим мені добре купляти в нього, тому що він живе недалеко від мене, це перше, ніяких доставок. До речі, він відправляє по Україні і вуса, і таку касетну готову розсаду. Але я маю на увазі, що дуже ще важливий фактор, щоб вона родила в тому регіоні, в якому росте. Тобто він побачив, як при нашому кліматі, да, при нашій погоді, там в Вінниці, як воно росте. Я думаю, це дуже важливо. Ну, ясне діло, важливо ґрунт. Ось так. Це також важливо. Ну, в принципі, ось так вам розповів. Як я це роблю? 77 касета. О, бачите, це, скажу, що це вус великий. Треба тут трохи його пообривати.
Ось так два залишу. Що я хочу сказати? 77 касета. В відрі розвів торф, залив сильно водою. Зараз хмарні дні, не треба верхній полив. Якщо немає його, треба тільки для неї тіньок, для того, щоб вона прийнялась. 4 дні назад я спікірував 1000 вусів, бачу, вже починають пускати корінчики і хапатися за землю. Ще не схватились, але вже починають. Листочки як то підняті. Ну, це вже радує. Тому що роблю це перший раз, не хочеться напартачити, тому що не хочеться напартачити. Все. Ось так. Зараз у мене задача була нарізати цибульки. Нарізав цибульки багатенько і, думаю, швидесенько за 1,5 години цих 1500 запікірую. Я знаю, що залишають зовсім один листочок, оцей маленький, або два листочка. Я, в принципі, не залишаю, нема на це часу, чесно, обрізати його більше. Якщо наступні роки буду готувати, то я думаю, що, мабуть, буду обрізати. Але не знаю. Поки що бачу, що все пускає корінчик, приймається, все добре. Можливо, це зв'язано з тим, що в нас хмарно, більше 15 градусів немає, навіть 14, 7 вночі, 8 буває в день, 9. Тобто зараз ви бачите, яка погода, то ураган, то злива, то ще щось. Тому якось так. Беру в нього раз в 2 дні 1000 штучок, для того, щоб мені було не накладно їх висадити. Можна, в принципі, і кожен день, вони також гарно зберігаються просто в такому мусорному пакеті. Головне, щоб були не відкриті, не закриті, а відкритий пакет, щоб вони не запарились в холодному місці. Ну, якось так, все елементарно. Якщо ви хоч колись трошки дружили з розсадою, там, тримали її в руках, у вас, в принципі, не буде ніяких проблем, бо клубніка, на мою думку, як і цибуля, це з роду бур'янів. Чого я так кажу? Тому що холоду не боїться, любить воду і без води буде. Ясне діло, результат буде різний, але не пропаде рослина, буде врожай давати, буде рости, буде прийматись. Ну, ось таке. Тому ось така в нас задумка розвести свій розсадник, щоб була якісна касетна розсада з оригінальних сортів. Буде в нас клері, буде в нас бріла, ще буде, крім цих сортів, 5 сортів ніби. Він так приносить мені 1000 штучок і зразу говорить, що це за сорт.
Ну, якось так. Тому, шановні, ще скажу, я його от запитував. Сьогодні у нас вже 23, да, ніби вересня, чи 22. І кажу, 22 вересня, чи встигне ця розсада якось укорінитись, те все і висадити. Він каже, все встигне, не переживай, тому що можна її висаджувати тоді, коли виходить. Головне, щоб не замерзла земля. Тобто в листопад, листопад, ну ось так. Головне, щоб, каже, в землю можна було якби зайти. Ну, якось так, щоб не була замерзша земля. Будемо її робити, як бачите, в касеті і висаджувати, мабуть, пістолетом будемо для розсади. Це буде саме швидко. Не знаю, довго я хотів це. Знаєте, я не знаю, мабуть, трохи странна людина, тому що так дивлюся, дуже багато треба вкладати в теплиці, і ви бачите, то долар росте, то ще щось, то щось не виходить. А ми якось взяли свій напрямок, поки йдемо. І бачу, що є устройство на все, щоб працювати далі, робити, думати, розвиватись. Все якби не дуже весело, але якось з однієї сторони хочеться якось розстроїтися або засумніватися, або думати, як воно далі буде. А з однієї сторони я так собі вірю, що від Бога є якийсь такий мир і спокій, що все буде нормально, пройдеш і це. Ну ось так. Розкажу вам один випадок. Позавчора на базарі я принесли мені цю розсаду. І я її просто поставив так на вітрині. Просто думаю, може хтось купить вуса. Трошки дорожче поставлю. Ну якось так. Так, зараз занесу. Так от, поставив на вітрину ці вуса, і так люди питали, що, до чого, я там розповідаю, продаю, трошки продав там цих вус. І приходить одна людина, так, жіночка. Здравствуйте, здравствуйте, дайте нам клубничку. Кажу, ну беріть такий-то сорт. І така, я кажу, ви звідки? Каже, ми з Харкова, біженці Вінниці. І будемо вертатись додому, каже. І якщо там, каже, сильно нам не розбомбили, то клубничку посадимо на городі. Розумієте? І ви знаєте, мені стало на серці якось так, ну, до сліз якось так, знаєте, ну, я не можу пояснити це відчуття, але якось думаю, Боже, іноді людина просто опускає руки, в неї ще не все так погано. Вона опускає руки, розстраюється. А це людина, яка Мусила кинути все, покинути свій дім, тому що прийшли якби нелюди в її край і каже, якщо не розбомбили все, посаджу клубнички. Тобто я собі думаю, наскільки от Україна, наскільки є люди дуже добрі. Хтось приходить вбивати, красти, розбомблювати, ломати. А от є більш багато людей, які хочуть все відбудовувати, хочуть, думають про клубничку, розумієте? Тобто другий би сказав, чого, що, ще якось унивав, а він каже, посажу клубничку. Ну, я шокований, і для мене це приклад. Я їй нічого не сказав, віддав їй цю клубничку. Там, ну, воно ці вуса копійки там коштують. Так і вона там щось, якісь гроші заплатила. І попросила трохи дешевше. Ну, ясне діло, там знижка, все діла. І ще, бачу, купила в іншому місці, у мене ще в іншому трошки. І пішла. Думаю, я просто в шоці. Тому, що вже говорити за мене, якщо у мене тут, ну, максимум взриви ракети, ну да, була в нас біда велика тут і в центр міста прилітало, але так дивишся, люди просто хочуть жити, люди хочуть розвиватися. Ну, якось так. Тому, шановні, ось такі я зробив для себе висновки, що треба старатись, якщо я поки що керуюсь таким, якщо Бог дає устройство в житті чимось займатися, десь робити, значить треба робити. Я неодноразово слухав різних там блогерів або людей, які якось, ну так, нормально влаштувались в житті, мають стабільну роботу, чи бізнес, чи просто щасливі. І дуже часто про їхній успіх питають і кажуть, як ти так досяг успіху, все те. І в основному люди говорять одне і те саме. Склалися обставини, і я зробив, і я спробував, і вийшло. Тобто великий успіх, він зв'язаний конкретно з устройством працювати в якомусь напрямку. Я навіть дивлюся, що я не хочу там себе якось прихвалювати, але я так дивлюся, що от я питаю в людини поради, людина для мене близька, людина для мене знайома, тобто для мене максимально постарається, підскаже. І питаю поради, як там виростити те чи те. І людина підказує, але коли я сам вже виростив по її пораді, я побачив, що вона мені купу, купу всього не досказала, нормально не об'яснила. І я розумію, що ця людина не то, що не хотіла там розказати, просто людини немає такого, щоб розказати, помогти. Тобто немає такого хисту до того, щоб, наприклад, продати. Не впарити, а продати. Знаєте, нормально, чесно, більш-менш.
І дивлюся, що як є хист, є бажання, от не знаю, я дивлюсь на рослини і я дуже радію ними. З одної сторони, думаю, Валік, ти трохи странний, ну, в будь-який день тебе можуть забрати на війну, чи в будь-який день, ну, може всяке случитися, і нелегко, і все дорожчає. А ти думаєш про квіточки, ти думаєш про розсаду, ти думаєш про теплиці, там, про все. Ясне діло, що все це для того, щоб моя сім'я просто жила, нормально жила. Знаєте, діти, дружина, близькі, рідні. Щоб жили, щоб все було добре. Ну, якось так. Тому, шановні, боремося, стараємося, не опускаємо руки, йдемо вперед і пильнуємо своє життя. Якось так пильнуємо і все аналізуємо. Ви знаєте, практика життя показує, що не можна пускати все на самотьок і думати, що завжди буде так, як було. Розумієте? От, наприклад, роде перець, завжди він буде родити. Вигідно те висаджувати, завжди його буде вигідно висаджувати. Не завжди. Треба постійно перезуватись, дивитись, що тобі вигодно, займатися тим, що тобі вигодно, а не те, чим ти там привик і так далі. Тому, ну якось так. Все, буду працювати, бо в мене ще 8 касет. Як бачите, це робити не складно. Поки я з вами поговорив, 13 хвилин, я вже зробив кілька касет. Хоча я сумніваюся, що я говорив 13 хвилин, тому що на касету у мене йде 7 хвилин. Ось так, це якщо без телефона, без зйомки. 7 хвилин я зроблю 77 касету, наберу торф і посажу. Якось так. Якщо вам потрібно номер Олексія, обов'язково мені напишіть. Я скину. Ну все, пока.